Всем привет! Сьогодні я вам покажу, як треба стрибати. Якщо ви стрибаєте так, то тоді ви поламаєте свої руки, вам не буде удобно стрибати. Якщо ви стрибаєте так, що ближче вам покажу, то тоді вам не буде удобно приземлятися, якщо на твердій поверхності. Я, дивіться, що ж зробила. Тут ж такого пригала, таку собі навернула і подивіться. Коротше, сьогодні ми потренуємося пригати. То не довге відео, просто не треба довге відео зараз робити, бо зараз гості, зайнято дуже. Так що дивіться. Стрибаємо от так. Тако, руки вниз. Зараз я покажу. Руки вниз. Вот так. Для того, щоб не приземлятися на колінця, я роблю. Перше на руки, дивіться. І на колінця, і на колінця. Так що зараз будемо тренуватися пригати. Я давно не робила так. Я давно високо, точніше, не пригала. Так що продолжение будет в следующей части. Но я вже була на квартирі. Так що всім спасибо і всім пока, ребятки.